Зараз в рамці воріт у Авалона Зікратий Дмитро займає. Таким чином зараз штрафного майданчика опонентів. Дивимось за виконанням стандарту і трішечки удар і забиває зараз Авалон Прокопчук. Гравець під сьомим номером відкриває рахунок. Колективи з першої ліги, прекрасна підтримка вболівальників. Також слід відзначити ще один удар. Технічно обігрує Кондратовича. Взагалі важкій ситуації. І я вам скажу, Десна змогла в другому таймі переключитися, забити свої епізоди. І в цій ситуації Господенко Роман віддає на Заводу. Завада помиляється, низький 51-й номер, відповідно. Але як наслідок ми бачимо, не зміг цього зробити. Зараз момент і як внаслідок МСК Харків-2 забиває гол. І 1-1 рахунок нас відносно будувати стратегію на цей поєдинок відповідно. Удар! Зараз побачимо, як буде розіграно стандарт. Це дуже небезпечний стандарт. З цього позиції можна пробувати. Удар. Ленко перехоплює м'яч в опонентів, хитає опонента, пробиває. Професор в центрі поля розбирається, перехоплює, Пруткий, падіння. Але прямо на Заваду грає, Завада пробиває. І підіграє він Господенку. Господенко, там триває боротьба. Ох, яка гармата від Господенко. Перехоплення забивати потрібно. І бачимо, Піддубний рятує краю. Буде розіграно. Стеценко закидання виконує під удар. Удар по воротах. Клас. Атака від МСК Харків-2. Там втрата цього епізоду. Удар зікрати і добивання. Коляда Єгор. Зараз момент, удар забивати можна, але рятує Піддубний. Зміниться однозначно. Навряд чи Зікратий врятував би. Власне, коли знову контратака, потрібно перехоплювати м'яч, передача на правий край. І ще момент. Кончаков Антон у нас на майданчику. Знову закидання вперед, перший на перехопленні. Непогано зараз приймає Прокопчук, виконує. І точний пас виконує на Кондратовича. Кондратович на партнера. Так, саме Малюк. Малюк виходить. І Малюка прокидає опонент, і Малюк останній ряд, і момент, і влітає м'яч в сітку воріт. Забиває МСК Харків-2.
Суперників в цьому епізоді зіграв дуже яскраво. Матч суперник. Шевченко. Шевченко пробиває. Удар по ворота. І зараз чекає на підтримку від партнера. Удар по ворота. Шевченко зараз грає. Контратака може вийти. Передача. Класний пас. Забивати потрібно. Можна зловити суперників. Рикошет і м'яч влітає в сітку воріт. І 3-1. Зараз без манежки. І ох, який момент! Зараз потрібно добивати. Удар і забиває зараз Авалон! 3-2, друзі! Інтрига жива, як то кажуть. Наскільки холоднокровно Шевченко обходить опонента. Шевченко пробиває знову рикошети. Забивати потрібно і ще моменти зараз у Авалона. Передача, удар і... Ось що команда билася до кінця. Трішки не вийшло, але нічого. І такі ігри були.